І сьогодні вранці автомобіль київської патрульної поліції потрапив у Д Т П. Він зіткнувся із маршруткою на зупинці біля Святошинського мосту на проспекті Перемоги. Повідомляється, що рух там і раніше був обмежений, міст уже третій місяць поспіль ремонтують. А на місце аварії приїхали інші правоохоронці з керівником патрульної служби, який усе списав на втому нових поліцейських. А от інші патрульні, навпаки, продемонстрували оперативність і профе- професіоналізм, затримавши громадянина у стані алкогольного сп'яніння просто посеред Хрещатика. <clears throat> На місце прибули декілька нарядів поліції. Спочатку правоохоронці зробили зауваження, після чого п'яні громадяни облаяли правоохоронців. Тож поліція вирішила затримати правопорушників. Затримання пройшло швидко, відео залили на YouTube.
Вот видишь?
Какого хуя? Какого хуя?
Долго, очень долго.